Враження досить такі хороші, тому що бачу, що щодо розвитку сільського господарства досить розвинутий цей регіон і, відповідно, Верхівцівська територіальна громада. Гарно оброблені поля, це вражає, бо в нас трошки скуповато, можна казати так, по такому напрямку сільського господарства. Такої орної землі і такого багатства не дуже в нас є в громаді. А в Верхівцівській територіальній громаді, ну так, вона велика, це також вражає, в декілька разів більше від нашої. Вертаючись до роботи, як Михайло Іванович встигає і має час, щоб поїздити по кожному населеному пункті і десь працювати. Але це плюс, і це десь також береться досвід від колеги.